Коли закінчиться ця невизначеність? Подумайте зараз про себе. Давайте дізнаємося, чи ваш це розкид, чи ні. Пам'ятайте, що загальні розкиди не у всіх програються або частково. За особистими звертайтеся, контакти в шапці профілю. Отже, хто у мене ви? Світла людина. Знаєте, світла душею, перш за все. Причому для вас оці моральні цінності, вони стоять на першому місці. Я не скажу, що для вас матеріальний світ зовсім не цікавий або гроші не потрібні. Ні, але ви дійсно робите акцент на духовному такому складовою свого життя, цінностей, відношення до інших. І для вас дуже важливо саме оця духовність. Ви високодуховна людина. Можливо, працюєте у сфері, яка пов'язана з психологією, з допомогою людям, в навчанні, в вихованні, от щось таке, наставник, вчитель, можливо, лікар. Тобто людина, яка через свою професі... професію якось намагається допомагати і зараджувати горю інших людей, або просто навчати їх чомусь світлому і доброму. Добре, то, то як завжди, забула зараз хвилинку. Пам'ять відновлена, можна продовжувати. Отже, коли закінчиться ця невизначеність у вашій ситуації? Так, а що за ситуація? Давайте побачимо, що ж за ситуація. Ну, ситуація, коли ви зараз, скоріш за все, на відстані з тою людиною, про яку йде мова. Причому може бути так, що стосунки залишилися у майбутньому, тобто ви вже досить, досить довгий час не спілкуєтеся, дуже переживаєте стосовно цієї ситуації. Для вас вона дійсно така невизначена і багато емоцій е, викликала, які не прожиті до кінця. Ви продовжуєте відчувати ці емоції, тобто для вас вона не закінчилась. Для вас ця історія продовжується, але продовжується без якихось подій. Тобто емоційно ви її проживаєте, а нічого не відбувається. І людина, про яку йде мова, ваш партнер, вона зараз на відстані, вона далеко від вас, можливо, навіть в іншій країні знаходиться, тому оця, але відпускати ви його не хочете, для вас ця людина досить дорога. Тому оця невизначеність, вона, ну, така болюча досить для вас. Коли ж вона закінчиться, що він буде робити, чи буде він взагалі щось робити? Ну так, стосунки, поставлені крапки в цих стосунках. Через зраду, скоріш за все, цієї людини. Дивіться. Сім мечів – це карта зради, карта обману, карта такої предательства. Ну, ви мене зрозуміли. І Можливо, через коханку. Можливо, через коханку, через людину, ну, з якою вам зраджували. Добре, то чи буде він якось виправляти цю ситуацію? Ну, буде щось робити, буде прикладати зусилля для того, щоб щось змінити в цій ситуації. А коли, як швидко це буде? Е, ну, непроста у вас вона людина, досить непроста, дивіться. Е, По-перше, показують карти його королем Пентаклів, але він себе поводить досить зухвало. Знаєте, такі, така людина по імператору, що хочу, те й роблю. От люди ці такі, вони, чоловіки, вони допускають наявність гарему в своєму житті зачасту. Тобто вони кажуть, що ти – це ти, а інші – це інші. І ну, не, не треба там прирівнювати, не треба мене обмежувати, це просто спілкування. Але ви вже вимоталися цими балачками про просто спілкування, бо жінок в його житті багато, і одна змінює іншу, і оця ситуація невизначеності, вона вас вже дістала. Тому як довго це ще буде, це буде постійно, я б сказала, бо це його психотип. Імператори, вони такі, вони